Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Вже завтра, 1 грудня о 18:00 на телеканалі СТБ відбудеться показ прем'єри серіалу під назвою «Код кохання». Серіал обіцяє захопити нас у світ карколомних подій, де кохання переплітається з небезпекою, а вибір між серцем і обов'язком стає питанням життя та смерті. Це історія, яка точно не залишить нас з вами байдужими, враховуючи ще й той факт, що в серіалі зіграли чудові українські актори, такі як Андрій Ісаєнко, Наталія Бабенко, Андрій Самінін, Євген Ламах та Яків Кучеревський. У першій серії ми побачимо талановиту та амбітну слідчу Вероніку Левченко. Вона втілення принциповості та чесності. У своїй роботі дівчина використовує новітні технології, які роблять її незамінним фахівцем у своїй справі. Тому Ніка завжди йде до кінця у розкритті складних справ. Життя дівчини не таке просте, адже після смерті батьків Ніка вимушена самостійно виховувати брата Дмитра, молодшого за неї на 7 років. Зараз відносини з Дмитром складні, і Ніка здогадується, що брат намагається заробити великі гроші нечесним шляхом, але попри всі зусилля не може зупинити його. Невдовзі ми з вами побачимо, які таємниці приховують рідні одне від одного. Одного разу під час перерви на роботі Вероніка випадково стикається з Євгеном, колишнім одногрупником, а тепер експертом з кібербезпеки. Чоловік попросив дівчину про допомогу знайти хакера, який здійснив масовану хакерську атаку на його фірму. Заінтригована Ніка погоджується допомогти, і це рішення затягує її у вир подій, які змінять усе її життя. Невдовзі Ніка встановлює особу зловмисника, і яке ж буде її здивування, коли вона побачить знайоме обличчя. Адже нещодавно вона врятувала доньку цього чоловіка. У другій серії Ніка дізнається, що її брата Діму вкрали, а хакер Андрій пропонує незвичну угоду для порятунку, згідно якої дівчина повинна прожити тиждень у його домі та не заважати його планам. Ніка змушена погодитися, адже життя брата дорожче, ніж будь-яка справа. Невдовзі між Нікою та Андрієм з'являться довіра та симпатія, і він розкаже про складну історію свого життя, як колись втратив дружину та свою залежність від кримінального бандита. Ніка ж розуміє, що в житті Андрія не все так просто, і вона опиниться перед важким вибором – кохання або ж обов'язок. Які рішення прийме дівчина? Це ми з вами побачимо уже завтра. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.